Я люблю свою Україну і тому вдягаю вишиванку. Слава Україні!
Вишиванка – це завжди святкова та особлива. Вона для мене уособлює українську ідентичність, самобутню культуру та традиції, які я хочу потім передати своїм дітям.
Вишиванка для мене – це гордість за красу моєї країни. Це наш національний одяг, завдяки якому нас впізнають во всьому світі.
Для мене вишиванка – то душа, я голкою прошита наскрізь. Тут цвіт волошок, черемша, а тут червоної калини зав'язь.
Вишиванка для українців – це символ благополуччя і любові в сім'ї, а свято вишиванки символізує національну єдність нашого народу.
Вишиванка не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишиванка як символ, який зберігає його коріння, ідентичність, розуміння себе. Це наша історія, релігія, мистецтво, душа нашого народу.